Привіт, малята! Нумо вітатися! Весело по м'ячику стукає малюк. Ніжно його гладить та бере до рук. Мене звати Христина, а тебе? Чудово! Ой, малята, чуєте? Якась музика лунає. Про яке свято вона вам нагадує? Вірно, день народження. Подивіться, малята, до нас завітала дівчинка Марійка. Вона йде на день народження до своєї найкращої подружки. У неї є подарунок, але зовсім немає квітів. Давайте створимо чудовий букет власними руками. Але спочатку давайте розімнемо наші пальчики. Малята, приготували свої рученята та розпочнемо. Сяє сонечко привітне. Та наші гарні квіточки розкривають пелюстки. Сонечко доторкнеться, та квіточка посміхнеться. Але як вечір наступає, квіточка пелюстки свої ховає. Молодці, малята! Для малювання квітів нам знадобляться фарби, пензлик та аркуш паперу. Квіти ми будемо малювати, залишаючи відбитки наших долоньок на нашому аркуші. Розфарбовуємо долоньку фарбою. Притискаємо нашу долоньку, залишаючи відбиток, схожий на квітку. Для того, щоб у нашому букеті було багато квітів, нашу долоньку можна розфарбувати декілька разів різними фарбами. Малята, як гадаєте, чого не вистачає нашим квіточкам? Вірно, стебла та листочків. Їх можна намалювати за допомогою зеленого кольору. Ось такий чудовий букет вийшов у мене. Малята, ви дуже гарно впорались, і Марійка вам дякує, але вона вже поспішає та каже нам до побачення. Але я вам пропоную ще пограти у цікаву гру, де вам потрібно бути дуже уважними. Коли я буду показувати вам жовту кульку, ми маємо плескати в долоні, а коли червону, гучно тупотіти ногами.
Будьте уважними. Чудово, діти! До нових зустрічей! До побачення!